Друзі, всім привіт! Сьогодні 13 червня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інверторний генератор BREVIA GP 2300 iS. Як бачимо, <clears throat> пікова потужність 2 кВт, робоча 1,8 кВт. Дана моделька у нас іде на колесиках, що немаловажно, що можна буде його перемістити з одного місця в друге з допомогою колес. І от така, показую, видвижна ручечка. Во. Досить гарненько зроблено. Тут дивимося, як в багатьох інверторах, заливна пробочка і з клапаном. І також от продумано, бачите, якщо буде перелив палива, не буде литись по всьому інвертору, а от воно стече собі. Тут також інформація, дивимося, що тут мастила входить 330 грам, друзі. Доступ до заливу і також контролю за мастилом досить продуманий. Як бачимо, така от є викрутка, викручуєш, не треба ніяких ключів. І контролюєш паливо. В комплекті йдуть дві 16 амперні вилочки. Також провода для заряду акумуляторної батареї. Також свічний ключ з викруткою. І бачите, там при заливі мастила викручуєте щуп, закрутили вот эту лієчку, досить удобно, і залили мастило. Перейдемо на передню панельку. Так, запуск проходить до панельки потом. Вот помощью вот такой вот у нас есть, як ми бачимо, виставляємо на старт, запускаємо і переводимо робоче. Коли запустили, перевели в робоче положення і працює. Для того, щоб зупинити, от повернули і зупинили. Не потрібно Витягувати воздушних заслоночок, лишніх рычагів, все робиться вот этой одной управляющей. І от стартер, бачите, <laughs> вже не ошибетеся, написано стартер. Тоже удобно зроблено, що от не торчить вот эта сама ручка, а вона от запрятана, бачите, за подлицо. Переходимо на передню панель. Як в більшинства інверторах є такий от розйомчик, щоб можна було підключити ще один такий інвертор і увеличити потужність. Також заземлення, дві 16 амперні розеточки, також є USB розйомчик, підключення 12 вольт. А тут от включається економ режим. Якщо ваш інвертор працює наполовину потужності, включили економ режим, він буде тихіше працювати і економити пальне. А також інформаційне, друзі, табло, на якому ви можете, буде йти інформація, скільки моточасів проробив, скільки герц видає. Також, коли недостатньо мастила і робоче положення. Тобто все-все-все є отак от на ці панельки. Дана моделька з ручним стартером. Давайте подивимося, така от зроблена вентиляція непоганенька. Зараз я постараюся ззаді його показати. Тут теж вентиляція і глушник. Дивіться, досить так зроблено, як говориться, для людей. Також інструкція з експлуатації і гарантійний талончик. Друзі, кого цікавлять інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт «Електромотора», телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Допоможемо, підберемо. Що, друзі, всім гарних, мирних днів і хороших покупок. Телефонуйте 063 426 10 10.